Были, я в пятницу проверяла.
Я вам вдячний. Ви бачите, у мене такий настрій, як у нас і сонце. Вчора був сніг, але сьогодні всі 1780 участків вчасно розпочали свою роботу. Немає ніяких збоїв, інцидентів. Всі комісії працюють. І тому до чого часу люди голосують, бачите, невеликі черги, але люди дуже активно свою позицію висловлюють. І ми сьогодні проголосували, і я вважаю, що і керівництво області, міст і районів в селах зробили все для того, щоб створити всі умови для того, щоб кожна людина нашої області зробила свій вибір. Це Валентина Олексіївна.
Ви завжди ходите з нею голосувати?
Завжди. Уже майже 40 років ми голосуємо разом завжди.